Український футбол – це, безперечно, невід'ємна частинка нашої славної української історії. І чимось цей вид спорту справді схожий на нашу буденну реальність. Це такі ж приємні моменти радості та солодкого тріумфу, які інколи змінюються розчаруванням та світлими надіями на наші майбутні, головні перемоги. Історія національної збірної України налічує чимало пам'ятних матчів. Були і яскраві та емоційні перемоги над потужними суперниками, і матчі витягнуті на жилах, і впевнені розгроми на класі, але також знаходилося місце і прикрим поразкам від різних за своїм рівнем збірних. Але особливої уваги заслуговують поєдинки, в яких наша головна команда здобувала надважливі перемоги над грандами світового футболу або ж сильнішими за своїм статусом суперниками. Скільки разів збірній України вдавалось зупиняти тріумфаторів Євро та чемпіонів світу, і чи складно було приборкати трьох левів? Саме про це ми і поговоримо у сьогоднішньому відео. Дебютний для збірної України відбірковий цикл на Євро дев'яносто шість важко було назвати вдалим, лише чотири перемоги у десяти матчах та підсумкове четверте місце. Та й жеребкування наступного відбору до Мундіалю дев'яносто восьмого року не віщувало синьо-жовтим кращої долі, адже окрім новоспеченого чемпіона Європи збірної Німеччини, нашим суперником стала грізна команда Португалії. На той момент піренейці ще не вважалися світовим грандом першої величини, але за відомими іменами у складі не поступалися Бундестіму. Віктор Байя та Фернандо Коуту були основними у зірковій Барселоні. Руй Кошта підкорював серію А у складі Фіорентини, а лідер збірної Луїш Фігу був першим в історії іноземним капітаном тієї ж Барси. Тому не дивно, що п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року саме португальці виходили на газон Олімпійського у статусі явного фаворита. Проте вже перші хвилини зустрічі обернулись для самовпевнених гостей справжнім холодним душем. Мало не в першій атаці збірної України Сергій Попов вдало скористався помилкою голкіпера та відкрив рахунок.
Віторіо Байя відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано вже на п'ятій хвилині зустрічі наші хлопці добиваються успіху.
Ошелешені швидким голом, португальці у скаженому темпі помчали відіграватись, і довгий час підопічних Йожефа Сабо рятувала тільки натхненна гра нашого воротаря Олега Суслова, який став справжнім героєм того вечора.
Захисника небезпечний удар і блискуче просто зіграв Олег Суслов. Блискуче зіграв наш голкіпер.
Проте під завісу матчу гостям усе ж вдалося досягти свого. Після точного низового удару Жоау Пінту наш голкіпер виявився безсилим. Зрівнявши рахунок, португальці явно не збирались заспокоюватися. Проте наступний гольовий момент стався саме біля їхніх воріт.
Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає, він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Кучі зіграли наші хлопці. Рахунок стає два один на користь збірної України.
Гол Максимова став справжньою несподіванкою для зіркових гостей, і на фінальний штурм вони так і не спромоглись.
І в цей момент лунає фінальний свисток. За рахунком два один збірна України в своєму другому відбірковому матчі чемпіонату світу дев'яносто вісім завдала поразки збірній Португалії.
Перемога над португальцями стала справжньою сенсацією для футбольної Європи, адже вперше за чотири роки свого незалежного існування збірна України змогла впевнено заявити про себе, показавши хороший потенціал та високий рівень гри. А вже через рік декілька гравців тієї збірної Португалії вже у футболках Барселони знову перетнуться з українцями. До Каталонії завітає київське «Динамо» і здобуде ще впевненішу вікторію. Про величні перемоги легендарного «Динамо» Лобановського ми розкажемо у наступних відео. А зараз перейдемо до найславнішої сторінки літопису нашої головної команди. Як ви вже могли здогадатись, далі мова піде про культовий шлях збірної України на чемпіонат світу дві тисячі шостого року. У відбірковій групі, незважаючи на відсутність гучних імен, синьо-жовті отримали у суперників відразу двох призерів останніх великих турнірів. Окрім новоспеченого та сенсаційного чемпіона Європи, збірної Греції, нашим опонентом стала ще команда Туреччини, яка два роки тому не менш несподівано завоювала бронзу на азійському мундіалі. За підсумками перших турів, боротьба за першу сходинку у групі була саме між нами і турками, яких ми випереджали на два очки, і з якими попереду була важлива очна зустріч у Стамбулі. Перед стартовим свистком мало хто сумнівався у впевненій перемозі підопічних Ерзуна Янала, яка дозволила б їм очолити групу. Проте початок матчу на Шюкрю Сарачоглу пустив усі їхні плани шкереберть. Перша ж атака збірної України буквально знищила турецький захист і вивела на чудову позицію Олега Гусєва. Відкривши рахунок, синьо-жовті не збавили темп гри, і за декілька хвилин їм знову вдалося шокувати господарів. Це зробив Андрій Шевченко. Його відмінний удар яскраво проілюстрував претензії нашого капітана на золотий м'яч, вручення якого мало відбутись за декілька днів. Звісно, турки аж ніяк не бажали ганьбитись перед рідними трибунами і, трохи оговтавшись від шоку, відповіли справжнім шквалом атак на наші ворота. Але того вечора підопічні Олега Блохіна діяли в обороні безпомилково, і турецька навала так і залишилась безрезультатною. А останнє слово у грі було саме за нашими хлопцями. Ближче до кінця зустрічі на полі з'явився Олександр Рикун, і саме дотик генія допоміг Шевченку зробити дубль.
поховавши останні надії турецької команди. Впевнена перемога з рахунком три нуль вперше примусила футбольну спільноту всерйоз сприйняти слова Блохіна, який ще до жеребкування відбору пообіцяв вивести нашу команду на мундіаль з першого місця. А результати наступних матчів лише підтвердять впевненість тренера та високий рівень збірної. Говорячи про цей тріумфальний відбір, не можна не згадати ще один важкий двобій за участі нашої збірної, який відбувся у червні дві тисячі п'ятого року в Афінах. Чинні чемпіони Європи прагнули повернутись до боротьби за перше місце і протягом всього матчу докладали до цього максимальних зусиль. Еллінам вдалося створити біля воріт Шовковського немало гострих моментів, проте кілька блискучих сейвів нашого голкіпера та неймовірна нереалізація так і не дозволили їм змінити рахунок на табло. Щоправда, м'яч усе ж двічі опинявся в наших воротах, але обидва взяття воріт були скасовані через положення поза грою. А от збірній України під кінець матчу все ж пощастило. Одна з нечисленних контратак та помилка грецького захисника допомогли Андрію Гусіну забити надважливий гол. І шалена реакція коментатора Віктора Вацка стала найкращим відображенням емоцій усіх українських уболівальників.
І з м'ячем Андрій Гусін, небезпечний момент може бути. один нуль! Гол! Гол, шановні друзі, ми повели в рахунку у Греції! Ай-яй-яй, я просто не можу повірити власним очам. Я думаю, не може повірити тут увесь стадіон. Андрій Гусін, виходячи віч-навіч із Антоніосом Нікополідісом, виводить збірну України вперед у цьому неймовірному матчі.
Вы знаете, что команда сказала? Как ты туда добежал?
Хоча перемога над греками стала для синьо-жовтих останньою у тому відбірковому циклі, це не завадило нашій головній команді з першого місця вийти на дебютний для себе великий турнір, не пропустивши туди жодного зі своїх титулованих опонентів. Ну а що відбулося через рік на полях Німеччини, вам усім чудово відомо. До речі, про тріумфальний шлях збірної України на чемпіонат світу дві тисячі шостого ми розповідали в окремому великому відео. Хто ще не бачив, рекомендуємо до обов'язкового перегляду. Ну а ми продовжуємо. Дебютна в історії нашої команди перемога над грандом першої величини відбулася у рамках відбору до чемпіонату світу дві тисячі десятого. Тоді збірній України вкотре довелося боротись за вихід у плей-офф, адже фаворит групи, збірна Англії, за вісім турів не втратила жодного пункту, перегравши і українців, і нашого конкурента за другу сходинку, традиційно непросту збірну Хорватії.
Протягом майже всього циклу боротьба з балканською командою була рівною, але перед другою зустрічю з англійцями наша головна команда несподівано втратила очки у гостьовому матчі з білорусами. Тому у поєдинку з трьома левами синьо-жовтих влаштовувала лише перемога. Хоча навіть наші вболівальники більше сподівались на осічку хорватів у останній зустрічі з Казахстаном, аніж на успіх підопічних Олексія Михайличенка із Англією. Проте вже на перших хвилинах зустрічі на Дніпро-арені шанси збірної України на позитивний результат суттєво зросли. Збивши у штрафному майданчику Артема Мілевського, англійський воротар не лише заробив для українців пенальті, а ще й забезпечив господарям поля кількісну перевагу.
Збігається Шевченко. М'яч не залітає в сітку воріт. Андрій Шевченко влучає в стійку з пенальті.
Невдача Шевченка, звісно, засмутила наших гравців, але ще до свистка на перерву вони змогли сповна реабілітуватись перед рідними трибунами. Символічно, що результативного удару завдав саме дніпровець. Визнаний майстер дальніх пострілів Сергій Назаренко забив не лише красивий, а й найважливіший у своїй кар'єрі м'яч.
М'яч Кобі Назаренко. Рикошет, м'яч у сітці! один нуль на користь збірної України! Сергій Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі.
До кінця матчу можливості відзначитись мали обидві команди. У жовто-синіх найближчими до успіху були Ракицький та Ярмоленко, а родоначальники футболу добряче попсували українцям нерви на останніх хвилинах, влаштувавши справжній фінальний штурм.
Правий фланг Руні. Небезпечний удар, який у Уейна Руні. Фінальний свисток! Все, ми зробили це! Ми обіграли збірну Англії в себе вдома. Історична перемога нашої команди.
Збірна України все ж вистояла, і історична перемога дала нашим хлопцям змогу продовжити боротьбу за путівку на мундіаль, але стадія плей-офф так і залишилась для нас непрохідним бар'єром. Наступний епізод, який ми хочемо згадати, стався за чотири роки саме на цій, тоді ще нездоланній для нас стадії. За підсумками відбору до мундіалю чотирнадцятого року, наша головна команда у протистоянні з тими ж англійцями знову потрапила до стикових матчів. Цього разу підопічні Фоменка отримали найсильнішого суперника із усіх можливих, адже збірна Франції була на голову вищою від решти учасників плей-офф, а лише рік тому впевнено переграла нашу команду на мокрому газоні Донбас-арени. Тому п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року французи прибули до Києва у статусі беззаперечного фаворита. Втім, перша половина матчу пройшла у відносно рівній грі. По-справжньому гострих моментів не було створено ні біля наших воріт, ні біля володінь Лебльо.
А от після перерви саме українці за рахунок неймовірної мотивації перехопили ініціативу на полі. Після удару Коноплянки французький воротар зумів накрити м'яча лише з другої спроби. А ще за кілька хвилин відмінно розіграна комбінація призвела до несильного, але неймовірно точного удару Зозулі. Лише пропустивши гол, французи змогли організувати біля воріт Андрія П'ятова декілька небезпечних моментів, а господарі поля відповіли непоганим проходом того ж Зозулі, після якого арбітер Джунейт Чакир, схоже, не призначив стовідсотковий пенальті. А за десять хвилин до фінального свистка в аналогічній ситуації турецький рефері все ж вказав на точку, змусивши українських уболівальників радісно скочити на ноги. До речі, спробував це зробити і присутній на матчі легітимний президент, до втечі якого в Ростов залишалося лише декілька місяців. Але випручатись із обіймів крісла йому вдалося лише з другої спроби. Удар з точки впевнено реалізував Андрій Ярмоленко, забезпечивши українцям неймовірно важливу звитягу над ще однією топ-збірною, яка стала ще й першою для синьо-жовтих за історію виступів у плей-офф. Проте для виходу на світовий форум цього успіху виявилось замало. За чотири дні французи на домашньому полі не залишать підопічним Михайла Фоменка жодних шансів, розгромивши їх з рахунком три нуль. Другий в історії збірної України переможний відбір, у якому наша головна команда здобула право виступити на Євро двадцять двадцять, також не обійшовся без протистояння з топовою збірною. Як і у згаданій нами кваліфікації до Мундіалю у Німеччині, нашим суперником у групі став чинний чемпіон Європи. Цього разу збірна Португалії, яка з моменту описаної нами останньої зустрічі остаточно закріпилась у ранзі європейського гранда. Як і у дев'яносто шостому році, португальці мали у своєму розпорядженні немало гравців світового рівня, а багаторічний лідер збірної Кріштіану Роналду, незважаючи на нестабільну гру в Ювентусі, продовжував показувати найвищий рівень у футболці національної команди. Звісно, настільки зірковий склад та статус чемпіона Європи робив із португальців головного кандидата на перше місце у групі. Але дві нічиїх на старті відбору залишили піренейців у статусі наздоганяючих. Повернути першу сходинку підопічним Фернанду Сантуша могла лише перемога у Києві, але мотивації не бракувало і синьо-жовтим, які у разі звитяги над португальцями достроково забезпечували собі путівку на Євро. Тому чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року на головному українському стадіоні обидва опоненти діяли з максимальним настроєм на успіх.
Проте уже дебют матчу, здавалось, поховав надії гостей на перемогу. Голи Яремчука та Ярмоленка ще у перші півгодини зустрічі забезпечили збірній України комфортний рахунок два нуль. Другий тайм нагадував гру двадцятирічної давності. Португальці спробували влаштувати масовану навалу на наші ворота, проте цього разу вона призвела лише до скорочення розриву. Досить сумнівний пенальті зміг реалізувати Криштіану Роналду. Могли гості й зрівняти рахунок, але фінальний штурм наша оборона витримала з честю. Подібно першій зустрічі цих суперників, матч закінчився з рахунком два один.
Це все! Все! Україна виграє два один! Україна виграє два один у чинного чемпіона Європи у збірної Португалії. Ви це бачили? Так, ми це бачили. Україна ставить на коліна збірну Португалії. Хлопці, ви таки козацького роду. Ви великі молодці. Ми вами пишаємося.
Збірна України змогла не тільки зупинити чемпіонів Європи на чолі з одним з найкращих гравців планети. Цей результат дозволив синьо-жовтим вперше в історії пробитись на Євро через сито відбіркового турніру.
Ми на Євро!
Через усім відомі події двадцятого року фінальна частина Європейського форуму була перенесена на літо двадцять першого року, і до її старту наша збірна змогла подолати ще одного суперника з розряду світових грандів. Це сталося у рамках другого розіграшу новоствореної Ліги націй, у якому збірна України стартувала в компанії найсильніших команд континенту. У перших турах жовто-сині так і не змогли нав'язати боротьбу лідерам групи, поступившись як Бундестіму, так і Червоній Фурії. Тому і наступна зустріч в Києві, де наша головна команда приймала тих же іспанців, сприймалася без особливих надій. тринадцятого жовтня двадцятого року двобій на Олімпійському прогнозовано розпочався під диктовку гостей, які у підсумку завдали по нашим воротам цілих дев'ятнадцять ударів. Але цей матч став справжнім бенефісом нашого голкіпера Георгія Бущана, який, можливо, провів найкращу гру у власній кар'єрі. У свою чергу українці до заключних хвилин зустрічі змогли нанести по іспанським воротам лише два не надто небезпечних удари. Тому результативний постріл Циганкова став абсолютною несподіванкою для всіх.
Звісно, гості у відповідь посилили натиск, який продовжувався до самого фінального свистка, але пробити нашого героїчного воротаря їм так і не вдалося. Перемога над триразовими чемпіонами Європи, на жаль, принесла нашим вболівальникам лише моральне задоволення, адже за підсумками турніру збірна України все ж посіла у своїй групі останнє місце. А ось іспанці фінішували першими та у підсумку вийшли у фінал, де поступились французам. Ось таке відео про визначні перемоги нашої збірної над грандами світового футболу ми сьогодні підготували для вас. Напишіть у коментарі, який із цих матчів збірної України вам запам'ятався як найбільш емоційний та найбільш важливий. Також попросимо вас вподобати відео, а також підписатися на канал Cotenaccio і не забути залишити коментар. Друзі, ваша підтримка має величезне значення для нас. Тому дякуємо кожному. До нових зустрічей на каналі Cotenaccio.